Як заблюрити фон на відео? До прикладу, ви записали інтерв'ю з військовим чи з волонтером, але не можна показувати локацію, в якій ви знаходитесь. Треба заблюрити її. Як це зробити? У вас, наприклад, така статична картинка, де стоїть людина в кадрі і позаду видно локацію. І що ж я роблю? Я йду в Effects і тут шукаю мозаїк. І накидаю цей мозаїк на все відео. І все відео покривається великими кубиками. Щоб ці кубики були невеликі, я йду в сам ефект і отут от по горизонталі і по вертикалі ставлю по 50. Відповідно, що все відео таке кубики, що не можна считати, що відбувається.
Та й що?
Ну і що?
Ну що?
Але як зробити так, щоб воно, наш герой, власне, був в кадрі, його було видно.
Tell me how!
Тут включається наша улюблена маска. Я йду в маску і виділяю цей шматок досить грубими такими мазками. Отак от я виділяю той шматок, який мені потрібно мати заблюреним. Міняю масштаб, щоб можна було краще видно. І це підсуваю вгору ось сюди. І вже, наприклад, там, де вже наш герой в кадрі, вже тут більш детально пропрацьовую його. Ось так от я обвів навколо нашого героя картинку. Якщо забрати виділення маски, то ось так от воно виглядає. І, наприклад, щоб ось цей от край, воно було досить м'якіше виглядало, то ми йдемо в маску, йдемо в сам ефект, в маску, і фізер розмиваємо, наприклад, до 60. Давайте дивимось, як зараз виглядає. За рахунок того, що края у нас не чіткий край, а він такий розмитий, той сам ефект, він ближче вже до капюшона нашого героя, він уже такий розмитий. Але все одно при цьому всьому не читається, що от на цій от відстані, яка є. Але і сам ефект так само працює. Наприклад, він зараз трошки посунувся, ну це невелике, це 10-секундне відео. Якщо більше, наприклад, герой починає в якийсь момент рухати, ну, бо це нормально, ми, герої, люди рухаються в кадрі, це супер. То можна взяти цю маску, поставити ж ключ від моменту, де він почав свій рух, і ось тут, де він оце отак от сунувся, ми беремо маску і так само трошки за ним її рухаємо. Якщо ви зараз питаєте, а якщо інтерв'ю півтори годинне, то що робити? То в такому випадку можна блюрити, наприклад, не все відео, а взяти частину справа і частину зліва. Прям заблюрити основні об'єкти, які можуть зчитуватися. Тобто не обов'язково там іноді там все піввідео заблюрувати, бо, як правило, вже так ми стаємо, щоб не дуже було видно, де ми знімаємо. І тільки частину якусь там, якісь там дерева, чи якісь там, можливо, провода, чи якісь там лінії електропередач. Ми закриваємо якусь, як правило, частину. Тут видно було, що і маска трошки порухалась, і він потім назад повернувся. Якщо було корисно, ставте лайк, якщо є запитання, так само пишіть їх, будь ласка, коментарі, підписуйтесь. Всім до побачення. Пока.